Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Сьогодні я вам покажу, як почистити контакти на жорсткому диску. Я взяв 4 жорстких диска, ці два SATA, ці два IDE. Для чистки нам знадобиться спирт, гумовий ластик. Досвід показав, що такі краще чистять нагар на контактах. Ручна паличка або якась серветка, тряпочка і набір інструменту. Всі показані тут дії ви виконуєте під власну відповідальність. В першу чергу нам треба перевернути диск. Тут старенький диск у нас. Далі треба відкрутити ось ці гвинтики. Беремо відповідну біту і відкручуємо. Вони можуть бути туго закручені. Відкрутили гвинтики, можемо підіймати плату. Ось тут контакти, ми їх не чіпаємо руками. А з цієї сторони ми бачимо такі вже нагорілі контакти. Ось вони. Щоб їх почистити. Зараз. Тут не самий сильний нагар, який я бачив, але не горіле. Так, просто беремо ластик, кладемо на щось плату і чистимо ось так. Ось такі вони вже стали більш блистящі. Також не забуваємо про контакти на мотор. Бачимо, які вони тут вже всі в якихось окислах та нагарах. Все це чистимо, всі контакти мають бути сріблястого такого блиску. Почистили контакти, бачимо, що вони всі вже блищать. Далі беремо, відкриваємо спирт, вкладаємо туди ручну паличку і просто знежирюємо ось ці контакти. Потім сухою частиною палички прибираємо зайве. Все, контакти вже як нові, можемо закручувати. Ставимо плату на місце. Гвинтики добре підтягуємо, щоб потім контакти менше нагорали.
Так, перший диск готовий, він вже буде працювати швидше. Зараз відкрию ось цей диск на 2 ТБ. Тут бачимо вже інші гвинтики. Ось те, що я вам хотів показати. Коли контакти сильно нагорають, диск починає працювати дуже повільно, він може дуже довго читати якусь інформацію, записувати інформацію або навіть шуміти більше, ніж зазвичай. Так, також беремо ластик. Тут ми вже бачимо, що тут є компоненти, які ми обережно не збиваємо, не зачіпаємо їх ластиком. Вони самі по собі не злетять, просто дуже сильно на них не треба давити. Також можна трішки круговими рухами все це обережно почистити. Можемо потім трішки придавити і по прямій, порухати ластиком. І контакти бачимо вже майже як нові. Тут крайні зазвичай погано чистяться, тому що є компоненти. Але їх ми теж будемо зараз дочищати. Також беремо вушну паличку і чистимо спиртом усі ці контакти. Після того, як змочили контакти спиртом, вони чистяться набагато легше. Зараз прибираю все зайве. І ось такий у нас чудовий результат. Бачимо, що всі контакти вони ідеально блищать сріблом. Звісно, якби всі ці контакти були позолочені, вони б так не нагорали, як срібляні. Тут ми бачимо, що на диску контакти позолочені, вони не нагоріли. Просто їх можемо почистити спиртиком і можемо сюди ластиком не лізти. Тут бачимо, що тут є термопрокладка. Під нею місце ми підчищаємо, щоб потім вона краще лягла цією самою вушною паличкою. І ставимо плату на місце. Ось. Закручуємо всі гвинтики. Другий диск готовий. Йдемо до третього, тут все аналогічно.